Тризна по матері моїй Вірі, сороковий день по смерті якої сьогодні є. Великий могутній Велесе, славимо мудрість твою нескінченну, яка дає нам пізнати кони прави, аби гідно жити у яві та з честю відійти у наву, сповни нас мудрістю своєю, як наповняв прадідів наших. Вкажи шлях істинний до сварги синьої, ти приніс отрочат на землю святу нашу Руську, від яких пішов рід наш великий, піклуйся ж про внуків своїх, премудрий дух роду православного. Ми славимо тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава Велесу, слава рідним богам! Богові світовиду ми славу прорекли, бо він світло роду Всевишнього, Бог правий яви. Через нього ми побачили світ видимий і буття яви. Це він нас у наві береже, сили даючи для народження нового. Це він землю, сонце наше і звізди держить, і світ міцнішим творить правдою своєю. Світовиде, кличемо тебе, русинам у поміч, русинам у поміч, душам праведним в оберіг. Прибудь з нами, батько рідний, бо потребуємо мудрості твоєї. Слава світовиду, слава! Прийдіть, прийдіть, боги рідні, прийдіть, прийдіть, світлі. Дитину свою зустрічайте, матір мою привітайте, душу її приймайте, до предків ведіть, вирій світлий проводжайте, хай зустріне її батько Сварог і Лада матінка візьмуть під білі рученьки, хором небесним ведуть, ведуть та оберігають від усього злого та нави чорної захищають, бо вона єсть русинка праведна, православна, з богами поєднана і з родом сопричащена. Слава рідним богам, слава! Вночі Велес іде по сварзі, по молоці небесному, йде до свого чертогу, а на зорі вертається до воріт. Там ми ждемо його, щоб зачати співи і славити Велеса від віку й до віку, і славимо його храмину, яка блищить многими вогнями, і стається уся жертовницею чистою. Це Велес научив праотців наших орати землю, засівати цілини і жати снопи колосисті на струджених полях наших, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його, як отця нашого.
Уславлюється батько Велес, яко цар світу Нави, цар світу нижнього, душі померлих є завше під його охороною. Се він виряджає душі предків до нового народження, знову у яві зустрічає, до світу білого веде, бо то Велес отрочат з сварги синьої приносить. Це дідо наш Велес вчить нас зерно кожної справи засівати, що проросло воно врожаєм добрим, світлом ясним, життям новим. В сумну цю годину мусимо вклонитися Велесу батьку і покликати в опіку душі онучки Дажбожої Віри. Желя зійшла із дому матері своєї Мор-Марени й нині є у хаті роду нашого. Тож даймо їй честь і хвалу, що дає нам радість життя узріти. Се вона навчила жон наших голосінням правим, які суть душу у ерітрі світлий чи в наву виряджають. Се вона смертю дає пізнати життя. Хвала богині нашій, вона ж бо нині із нами є. Славим батька рода, ми з його породи, Боги, богині, наші берегині, меч в руці тримають, Русь обороняють, православний край, вкраїнський звичай. Віддаю я Бога, Вишнього Сварога, Лада наша мати, вчить рід прославляти, знавив явой праву, йде наша держава. Те отці все знали, нам переказали. Вірую, що Боги нас ведуть в дороги шляхом православним, сталими незламні. Русь то діти слави, в нас могутні справи, мудрі ми і сильні, Україні вільній, всі роди єдині, в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм, уряди збираєм, перемога з нами, Божими синами, про теє ми знаєм, право прославляєм. Слава праві, слава рідним богам! Боги рідні, предки світлі, нині ж дари вам посилаємо, за душу матері моєї віри взиваємо. Прийдіть, дари наші прийміть, душу матері моєї віри від кривди всякої звільніть, від басурів захистіть. І яко зерно все перегорить, то так хай і згорять всі кривди душі матері моєї, і в світло перетвориться, чистим досвідом душі залишиться, да очиститься, да очиститься і засяє світлом рода Всевишнього душа матері моєї віри.
Хай Радогост Дажбог світлом радості, вогнем радості душу матері моєї віри від кривди всякої очищає, радістю осяває. Хай Лада матінка і Леля вогнем віри душу матері моєї віри очищає, вогнем віри осяває. Хай Рарог вогнем віри осяває. Хай душа матері моєї вогнем віри і любові, вогнем радості і слави сяє, і в сіянні цьому до предків світлих рушає. Хай буде так. І так буде, бо брама небесна відкрита і дає предкам нашим славу. Предки наші любі щури і пращури, дякуємо вам за здоров'я, за силу, що ви нам від богів рідних посилаєте, у справах земних допомагаєте, хай Сварог оберігає вас і дає силу. Щасливо перебувайте у світі духовному нами, опікуючись, хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами. Слава духу предків наших, слава рідним богам. Усе з рода Всевишнього походить і до нього повертається, аби шлях свій знову почати та у радості й щасті перебувати. Йди з миром, матір моя віра, до предків наших світлих і богів рідних. Хай батько Сварог і Лада матінка радо приймуть тебе на луках твоїх і до життя вищого направлять. Роде Всевишній Отче Свароже, Лада матінка, у світах потойбічнім бережіть і захищайте душу віри, матері моєї, святістю своєю наповняйте, усі кривди прощайте, бо є вона дитина ваша по крові й духу. Вона від огонь святий у душі своїй, як уміла берегла, праву уяві, яко знала, прославляла, богів, яко відала, славила, за покликання своє, як могла, дбала, як міг, як могла, рід православний утверджувала, красу світу явного в душах дітей розкривала, музиці научала, до мистецтва приучала. Благословіть душу її у найвищих світах Божих перебувати, щастя і радість прави святої пізнавати, предків чистих зустрічати. А якщо вона чистоти найвищої не досягла і висоту прави у душі не утвердила, хай знову в яву до нас повертається, знову силами Божими наповнюється, аби роду Всевишньому у світі білому служити, у роді небесному, земному любов і справедливість, у душі своїй кріпити, хай прийде до роду свого, як дитя світле, і дитя чисте, і дитя послушне, і дитя благородне. За душу віри молимося, світло душ своїх їй посилаємо, за єдність і чистоту роду православного у вічності триглаву світів Божих дбаємо. На все воля Твоя, всемилостивий, всеправедний, всеродителю наш. Слава роду Всевишнього всім богам і предкам нашим. Слава! Велесе, батько наш, дай спокій душі русинки православної віри, хай прибуде з нею радість буття вічного у світлі рода Всевишнього, хай обступлять її боги світлі і захистять від духів та зажури навної, хай прибуде з нею дух роду православного, аби прибула вона з предками і нащадками в злагоді. Ми добрим словом її поминаємо діяння, славимо і перед богами свідчимо єдність роду нашого у трьох світах. Слава богам! Слава! Матінко наша рідна, замунь наша славна, ми вірні діти твої, щодень тебе слухаємо і бачимо допомогу твою у справах наших. Ти нас годуєш і оберігаєш, і від усього злого захищаєш. Дякуємо тобі за сили, які ти даєш нам, щоб здоров'ям і доблестю у нас проростають, ми тебе повік берегти будемо. Прийми сили наші душевні собі у допомогу, аби на нашій землі панували мир та злагода, щастя і достаток, щоб з богами рідними жили ми в єдності і були перед родом Всевишнім славними русинами православними. Слава Матері землі і всім богам рідним. Слава вогнебога Семаргла, який гризе дерево й солому, і вогник хурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері. А вогонь роздмухаймо в серцях наших, аби палали душі наші, вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави. Ой, матінко моя, звідки я буду тебе виглядати, чи із-за гори високої, чи з долини глибокої прийде весна весела та красна, буде зозуленька кувати, а я буду іти й питати. Чи не виділи ви матір мою? Молимо Велеса Отця нашого, хай потягне в небі комонь суражіїв, хай зійде на нас сур'ї вішати, золоті кола вертячи, то бо сонце наше, яке освітлює домови наші, і перед його лицем блідне лице вогнищ домашніх.
Цьому Богу вогню Семарглу речемо показатися і встати на небі і так обути до блакитного світла. А ми вже чуємо, як вісники на конях скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, аби візи з волами сумирними тягнути по степу синьому. Там бо ляже сонце спати в ніч. У добру дорогу, матір моя віра. Згадаймо про те, як наші отцові сьогодні у сварзі синій дивляться на нас, і краще усміхнутися до них, бо ми з отцями нашими єдині, і уповаємо на поміч Перунову. А то ми бачили, як скаче у сварзі вісник на коні білому, а він здвигнув меча до небес і розторгнув хмари й громи, і потекла жива вода на нас. А ми пиймо її, бо вона пливе до нас всякою життєдайністю. Пиймо її як здійснення божественного життя на землі. Славмо Дажбога ясного Батька нашого, який сонячним світлом повеліває рід земний, своїм теплом зігріває батько наш. Зігрій душу матері моєї віри, аби в світі потойбічному їй завше було світло і радісно, аби благословляли боги її на подальше життя праведне. Слава батьку Дажбогу! Вірую Всевишнього рода, єдиного і багатопроявного Бога, джерело всього сущого і несущого, який усім богам криниця вічная. Відаю, що все свіття є рід, і всі многоіменні боги єдині в нім. Вірую триєдиність буття, прави яви та нави, що права є істина і переказана отцям, праотцями нашими. Відаю, що право є з нами, і наву теж поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є, вірою єдність з рідними богами, бо Дажбожі онуки ми, улюбленці богів. І боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, йдучи стезею прави. Вірую в силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що силу єдності родів слов'яно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам у ньому сущим. Слава рідним богам.
Роде Всевишній, ти першооснова життя предвічного, любов і світло найвище, всесутня душа й дух безсмертний, милосердний, люблячий Боже. Ти початок усіх початків і кінець усіх кінців, з тебе приходять і у тебе повертаються душі наші. Бережи й захищай предків спочилих, пробач їм кривди вільні невільні, освяти світлістю своєю на життя гідне і славне у триглаві богів рідних. Хай вони їм у труднощах допомагають, сили дають і на працю в ім'я Твоє надихають. Відаємо ми щирість і любов Твою, яка до нас через рідних богів лине, тож нагороди по честі й славі померлих. Боже, жили і вмерли вони в ім'я вічності Твоєї, всемилостивий, всеправедний Боже наш. Слава роду Всевишньому, слава рідним богам. Хай сварга синя повниться славленням нашим, бо це Сварог великий тримає у собі сварожичів, і Перуненько крутить у ньому колесо живого явлення. І так творячи повнить наші душі радістю незбагненною, силою небесною. Це бо Сварог світлосяйний приніс прадідам нашим вогонь, та кувати навчив і плуга, і зброю, аби достаток був, та захищати могли землю святу нашу руську. Править батько Сварог із дружиною своєю любою, захисницею нашою матінкою Ладою, і боги славу їхньому царству співають, яко діти люблячі, весь люд православний вам треба несе. Короваї великі, духмяні, сонцеликі, поживу всяку, хай волхви жертовні вогні палять, славлення до вирій посилають, богів закликають. Слава Сварога великого Бога, Отця Небесного, шану йому складаємо і царство його у віках прославляємо. У славі ти, Боже наш, чесних та славних предків наших, які у вірі й віді праведно жили, богів славили, вітчизну любили. Наділи їх щастям, здоров'ям і силою своєю, хай вони благосно в усіх трьох світах перебувають, вирії спочивають з богами, єднаються, рода Всевишнього славлять, нащадкам допомагаючи. Слава Сварогу і всім богам рідним. Слава Сварогу. Слава Сварогу і всім богам рідним. Слава Сварогу і усім богам. Свароже, дідо наш, пішла у вічність матір моя Віра. Прийми її з радістю і любов'ю, як ми волю твою приймаємо, праве живемо і за обов'язок свій дбаємо. Боже, Свароже, захисти її, збережи її душу, онучки Дажбожої віри.
Де б вона в трьох світах не перебувала. Хай басурі чорні наших предків не чіпають, хай світло роду Всевишнього з ними прибуде, хай боги рідні їх повік захищають, до світла прави ведуть і на життя щасливе і праведне благословляють. Хай полиш їх чорнота чорна, а залишиться лиш світло душі чистої. Наші молитви їм в помічі оберіг. Слава тобі, всемилостивий Боже наш, слава Сварогу. Велика матінко Ладо, славмо всеохоплюючу твою до роду нашого, ти є матір богів наших, а ми є онуками твоїми. Благослови кожну дитину свою, яка живе у, трьох, в усьох трьох світах. Візьми нас усіх під опіку свою, наділи мудрістю і силою духовною, аби рід наш зростав у славі великій. Незбагненно чуттєвої любов твоя, велика матінко богів наших. Славимо тебе любов'ю та шаною своєю, хай пісні славлення наші летять у вирій, падаючи сонячним промінням у долоні твої. Слава Ладі! Слава великій матері світу, слава рідним богам! Вночі Велес іде по сварзі, по молоці небесному, йде до свого чертогу, а на зорі вертається до воріт, там вертається, тож ждемо його, щоб зачати співи і славити Велеса від віку й до віку. І славимо його храмину, яка блистить многими вогнями, і стається вся жертовницею чистою. Це Велес научив праотців наших орати землю, засівати цілини і жати снопи колосисті на струджених полях наших, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Слава Велесу, слава! Великий могутній Велесе, славимо мудрість твою нескінченну, яка дає нам пізнати кони прави, аби гідно жити у яві та з честю відійти у наву. Сповни нас мудрістю своєю, наповняв прадідів наших. Вкажи шлях істинний до сварги синьої. Ти приніс отрочат на землю святу нашу Руську, від яких пішов рід наш великий, піклуйся ж про онуків своїх, премудрий дух роду православного. Ми славимо тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава Велесу, слава рідним богам! Могутній Боже наш Велесе, ти цар світу навного, основа мудрості, суворий суддя. Не суди суворо предків наших, а найперше матір мою віру.
Пробач їм кривди минулі і вчинки негідні в ім'я майбутньої праці на благо сварги синьої. Дай їй можливість душу свою виправити, в яву прибути і призначення своє сповнити. Слава Велесу, слава! Боже Перуне, пішла у сваргу синю дочка твоя. Вона була праведна і шляхетна, чесна і віддана. Вірно берегла вона землю святу нашу Руську і рід наш від мала до велика, працюючи на ниві своїй мистецькій, навчаючи бандурі і дітей своїх, і учнів своїх, до мистецтва приучаючи, красу поезії, театру, музики відкриваючи. Чистою і світлою була душа її, повсякчас вона богів, як знала, славила, як уміла, шанувала, справами своїми прославляючи. Опікуйся душою її у вічності рода Всевишнього, хай вона має спокій і щастя буття вічного. Захисти душу померлої Віри і даруй їй життя у праві, бо великі заслуги її перед родом руським. Перуне ти воїнам суд і честь, тож утверди волю і прави і справедливість твою. Слава Перуну, слава! Щасливо спочивай, матір моя рідна віра. Помисли наші завжди з тобою. Зерно до зерна, життя до життя, правда до правди, святість до святості. Силою рода Всевишнього да освячується душа матері моєї Віри. На життя вічне, на щасливе буття роду славного, роду православного, слава Богу. Тож, матінко моя, любонька, мамусенька, мамусечка, мамуська. Сурицею святою пригостися, силами божеськими освятися, хай солодко тобі перебувається у всіх трьох світах, де б ти не перебувала. Да буде так, слава рідним богам. Ну, і ти, татко мій рідненький, бабуся Зоня, бабуся Катя, бабуся Оля, дід Гнат, дід Філя, дід Петя.
Степан, Григорій, Катерина і всі предки роду нашого Богач, Михаськів. Прийдіть сурицею святою, пригостіться, силами божеськими освятіться.
Дарчик.
І ти, дух дому нашого домовий, сурицею пригостися, силами божеськими освятися. А, татко мій рідненький, бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Гнат, дід Філя, дід Петя, дід Михайло, Степан, Григорій, Катерина і всі предки роду нашого, прийдіть наїдками, млинцями з медом, з нами пригостіться, силами божеськими зміцніться. Ну і ти, дух дому нашого, домовий, прийди, млинцями з нашими, з нами пригостися, силами божеськими зміцнися, лад підтримуй в домі нашому, злагоду і розуміння в сім'ї нашій, де буде так. О, і так буде. Слава рідним богам. Слава. Ну, а тепер переходимо до святкового частування, до святкової братчини. З приводу Спаса Медового будемо млинцями з медом частуватися, веселитися і радіти. Ну, всім дякую, хто з нами.